Вітаю вас, ви на каналі Світлана Абросімова, Метлайф. І зараз ми, як завжди, говоримо про довгострокове накопичування страхування життя, про пенсійні програми, про програми дитячі на навчання, про те, як зберегти кошти і купити квартиру, як мати завжди кошти сьогодні, завтра і в майбутньому. Я хочу, щоб ви насолоджувалися цими красотами зі мною разом. І зараз ми з вами пройдемося тут біля центра. Це місто Мальме. Я хочу, щоб ви гарно відпочили і послухали дещо про те, як можна заробити кошти разом зі мною. Я працюю в цьому бізнесі більше двадцяти років, маю великий досвід навчання нових агентів. Ось я зараз знімаю тут це телебачення шведське. Бачите, тут три години дня. Відрізняється від українського часу на годину. Тому зараз будемо гуляти тут і говорити про те, як можна робити цей бізнес, як його зробити не важко, як його зробити правильно і як знайти можливість, щоб розвинути, продаючи накопичувальні програми страхування життя своїм знайомим, друзям, по рекомендації їх, їх друзям, їх знайомим, як це можна зробити. Це фінансова послуга, страхування життя, яка досить розвинена у всіх країнах, тому що сьогодні вже інше життя. Сьогодні життя таке, що так стрімко час іде, що треба робити це разом з компанією, великою американською компанією MetLife, тому що поки ви будете думати, поки ви будете переживати, поки ви будете знати все, то час пройде і ви так цього й не зробите. Тому вас треба трошки підштовхувати, давати вам можливість узнавати все більше і більше. І разом зі мною на цьому каналі саме головне, щоб ви підписалися, поставили дзвіночок, е, нажали на це слово підпи-, підписатися, щоб ви отримували все більше і більше інших відео. Бачите, який затока Балтійського моря, сюди кораблі заходять. І щоб ви мали можливість отримати нові, нову інформацію про те, як ми зберігаємо кошти і все це робимо законно, легально, прозоро. І хочу я вас повідомити про те, що е, якщо ви будете робити в команді зі мною, з моїми фінансовими консультантами, тому ви отримаєте досить хорошу, хороший досвід, тому що ми вже працюємо досить давно. Я прийшла в компанію, як тільки компанія почала працювати на Україні. І тому разом з цією компанією пройшло моє двадцять, моїх двадцять років. Що дає сьогодні цей бізнес? Я хочу вам сказати, що, по-перше, ви будете накопичувати, а не говорити про те, що треба накопичувати. По-друге, ви будете все знати про гроші. Якщо ви будете працювати фінансовим консультантом, звичайно, ви будете мати хороший дохід. І цей дохід ви будете мати легальний, офіційний і платити малі податки. Ви зміните своє життя. Ви будете тим фінансовим консультантом, який приносить користь, користь людям і збільшує багатство людей. Тому що людина сама, вона здатна тільки потратити. У вас буде добре здоров'я, у вас буде Красиве життя, наповнене тим, що ви будете подорожувати і ви можете навіть працювати онлайн. Тому, звичайно, якщо ви підключитесь до нас, у вас буде професія, з якою ви можете прожити до кінця свого життя. І до нас треба приходити не підробляти, а до нас треба приходити у бізнес, тому що цей бізнес довгостроковий. І я знаю, що у кожного із вас буде такий переломний момент, що ви будете назад хотіти в свою професію, ким би ви не працювали, ви будете хотіти там залишитися, тому що там у вас все звично, а тут все буде нове. І оце все нове вам треба буде робити разом з фінансовим консультантом, не самому, тому що ви будете напрягатися самому, вам це буде досить важко робити. Тому я рекомендую вам весь час бути в команді свого фінансового консультанта. Весь час бути в команді. І якщо ви будете в команді, ви будете з ним досить добре заробляти. Заробляти буде він і заробляти буде, будете ви. От, ви знаєте, в цьому бізнесі у вас все зміниться. Я хочу просто вас запевнити, щоб ви все-таки починали це робити. Отакі красоти вам показую, бачите? Гарні красоти, так? Ну що ж, рухаємося далі. Зараз хочу вам показати сучасні будинки, Мальмо університет. Дуже великий університет є тут, Мальмо. І тут навчаються студенти, які платять досить великі кошти, щоб навчатися в такому університеті. Не всі можуть мати вищу освіту, не всі можуть, навіть якщо хочуть, поступити в такий університет. Ось. Ну що ж, будемо говорити Що страхування життя – це е, такий продаж, який треба робити на емоціях. Тому що сьогодні людина переживає, думає про те, що треба зберігати кошти, а завтра, завтра треба кожен день ходити на роботу, треба заробляти кошти, треба дітей вести в дитячий садочок або в школу відправляти. І немає коли розпочати самому. Тому, звичайно, це допоможе зробити фінансовий консультант. Та людина, яка в цій професії, яка може сказати: бери, роби. Давай я тобі допоможу оформити накопичувальну програму страхування життя. Якщо цього не станеться, то станеться інше. Ви підете в магазини, ви купите те, чого, можливо, вам і не треба, тому що у вас будуть інші емоції. І ці емоції заставлять вас купити якісь товари, якісь продукти, так? І якісь подорожі, і ще щось. Тому що ми все купляємо на емоціях. І ми навіть не замічаємо, коли нас підштовхують до покупки. І я так роблю, і ви теж так робите. Тому що все це у нас в голові. І все, що нам пропонують, можливо, ми вже бачили в рекламі. І користуючись рекламою, ми хочемо, щоб у нас це було. Ось так це происходить. Але якщо ви будете фінансовим консультантом, то вам є про що розказати людям. Тому що люди так поступають, як і ви. І ви їм розкажете про це, тому що ви теж тратили раніше гроші до того, як стали фінансовим консультантом. Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь Мальме. Це дуже красиве місто. Воно красиве завжди. І зимою, зараз зима, і весною, і осінню, і влітку. Дуже красиве місто. Правда, гарно.
Такі канали в цьому місту. І люди відпочивають, насолоджуються життям, і ви насолоджуєтесь цими краєвидами. Красиво, правда? Але знаєте, я що замітила? Я замітила, що люди деякі здатні дуже довгий час сидіти в ніщиті, в злиднях на українській мові, і нічого не міняти в своєму житті. Вони нічого не хочуть робити, тому що і так все влаштовує. І так все влаштовує. Ви знаєте, я не знаю, хто нас цьому навчив, але я думаю, що людей не влаштовує сьогоднішнє життя. Тому що люди, звичайно, подорожують сьогодні, і вони бачать, що у інших країнах все по-іншому. І колись це все хтось зробив. І тому треба починати все з себе. Деякі зовсім ніколи не чули про накопичувальне страхування життя. І для них це Америка. Ніколи не чули про те, що треба зберігати гроші на пенсію, що якщо стажу немає, то й не буде пенсії. Ніхто, можливо, і ні разу не чув про недержавне пенсійне забезпечення і де треба це все робити. І ніхто не знає, що страхова лайфова компанія по страхуванню життя займається не державною пенсією, займається збереженням коштів і займається збереженням коштів також для дітей на навчання. Тому що треба буде дітей вчити за гроші.
І ви знаєте, всі, хто захочуть, вони, звичайно, будуть з нами. Вони будуть або клієнтами, або клієнтами і фінансовими консультантами. Будуть робити кар'єру менеджерів і матимуть великий бізнес в компанії. Тому я вам раджу, починайте з того, щоб підписатися на мій канал Світлана Абросімова Метлайф, нажати на дзвіночок, приєднатися і переслати це відео своїм друзям, знайомим. Просто скажіть їм, подивіться Швецію і узнайте про гроші. Ось так. Бачите, які красоти. А всі, хто захочуть бути в команді зі мною, я, звичайно, допоможу. Зараз я з вами працюю онлайн і можу навіть зустрічі провести онлайн або по телефону через Viber. Під цим відео є мій Viber. Ви можете приєднатися до мого Viber і отримати безкоштовну консультацію собі в подарунок за те, що ви зараз комусь переслали це відео. Правда, гарно? Насолоджуйтесь. В Швеції живе сто вісімдесят націй і народностей. І це центр Мальме. Я думаю, що вам дуже подобається центр, тому що мені подобається, але я вам ще не знімала відео в центрі. Зараз хочу показати центр трошки. Треба швиденько йти. Нам включився зелений колір світла. Бачите?
Це вокзал залізничний. Можна купити білет і їхати або поїздом, або автобусом. Ось таке світло, сонце дуже гарне. І ми зараз підемо в центр, і я вам покажу туристи. Найбільше туристів, знаєте, звідки? З Китаю. Найбільше. Так ось, це центр Мальме. Я вас хочу запросити на тренінги, які у нас проходять в компанії. Всі наші навчання для нових фінансових консультантів, які хочуть робити бізнес, але вони вже клієнти. Для таких людей це все навчання безкоштовне. Безкоштовне. Тому саме головне, треба бути клієнтом. Чому так? Чому бути клієнтом? Тому що потрібно зрозуміти філософію збереження коштів. Якщо ви будете знати філософію, чому кошти зберігаються в накопичувальній програмі страхування життя, ви зможете це донести людині любій, якщо вона працює і заробляє кошти. От бачите, це центр, це через центр проїжджає весь транспорт автобусний. І вони їздять від одних сіл до інших сіл через центр. Через центр. Ось такі автобуси красиві, бачите? Це дуже гарно і дуже екологічно. Це все, що люблять шведи, щоб це було дуже екологічно. Ось ще один канал. Ось автостанція і ще один канал в центрі.
Трошечки помилуйтеся, я вам ще трошечки розкажу. Ви знаєте, чому зараз, саме зараз потрібно починати мати нову професію і інший заробіток? Тому що ви не знаєте, до скількох років ви будете працювати. Можливо, не буде здоров'я, чи не захочете, чи вас просто звільнить ваш директор, і ви залишитеся без роботи. А так, ви зараз навчитеся, і у вас буде нова професія. І якщо навіть ви на пенсії будете без роботи і захочете працювати, допомагати людям, ця професія вам допоможе жити добре. І це правда життя. У вас життя повинно бити ключом. Ви не повинні чекати пенсії і на пенсії сидіти, склавши ручки, дивитися телевізор чи шукати щось на соцмережах. Ви повинні бути з людьми, бути комусь потрібні і бути багатою людиною фінансово, духовно, емоційно і сильною фізично. Тому що все це, коли є постійний дохід, коли є гроші. А якщо цього немає, людина стає бідною. І я знаю, що ви зараз не бідні люди, і у вас є дохід, і ви можете почати накопичувальну програму страхування життя. Радійте тому, що маєте зараз. І поблагодаріть Господа Бога за те, що Він вам дав такий шанс. Такий подарунок ви отримали не просто тому, що шукали щось в інтернеті, а тому, що ви цінна людина, і ви повинні зі своїм життям зробити все саме найкраще. І ви самі виграєте в тому, що будете мати такі накопичувальні програми. Ось вам покажу такий вид. Бачите, правда гарно.
Ви знаєте, зараз стільки можливостей, що сидіти вдома просто гріх. Треба використовувати всі можливості, які є у нашому житті. І думайте так, і дійте так, як будто би ви вже все це маєте. Як будто би ви вже отримали той капітал, який тільки починаєте зберігати. І вам відкриються ці двері, і стукати в них не треба. Просто потрібно що зробити? Потрібно зайти на мій вайбер і зателефонувати для того, щоб мати можливість стати клієнтом по накопичувальній програмі страхування життя. Ви можете зі мною зв'язатися, і ми можемо з вами безкоштовно поговорити по вайберу, і ви для себе виберете найкращий спосіб, програму по збереженню коштів і збереженню капіталу, на процент якого ви будете жити. Жити тоді, коли ви уже не захочете, можливо, працювати. Ну що ж, до, слі... до зустрічі в слідуючих відео.